Перебравшись на нову локацію під назвою Смітник та добравшись до ізолятора, тобто бувшої в'язниці, ми знайомимося з друзями Ріхтера. Це угруповання Іскра. Після короткого діалогу стає зрозуміло, що цілі у нас збігаються. Ми шукаємо одну і туж саму людину – Нестора. Стар, він у них головний, просить нашої допомоги звільнити його людей з підземель фабрики, куди вони вирушили для пошуків архівів Нестора, але попали в оточення варти та не можуть вибратись з підземель. Вітаю, сталкери! З вами Гріф. І в даному відео я покажу вам, як я зміг пробратись повз патрулі в підземелля фабрики. І що трапилось з людьми Стара, кого ми зустріли там, і як звідти вибратись. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. Так ось, у нас є мітка, у нас є код від дверей в підземелля. Тоді погнали. Дістатись до дверей можливо і в стелс режимі, а можна зайти із двох ніг, кому як подобається. І хоча я ненавиджу стелс-місії, все ж таки спробую пройти по-тихому. Отже, добігши до фабрики, не забігаємо на територію. Нас цікавить північна стіна. Саме там знаходиться діра в паркані. Протиснувшись в цей отвір та заховавшись за бетонними плитами, праворуч вишукуємо труби, які йдуть по периметру будівлі. Тихенько, навприсядки, доповзаємо до розбитої стіни і запригаємо в один із цехів бувшої фабрики. Слідкуючи за охороною, тихенько прослизуємо на перший поверх та, виглядаючи за кута, чекаємо, допоки охоронець пройде. Тихенько за ним, ховаючись, пробираємось до розвалу в стіні і одразу повертаємо наліво та тихенько спускаємось по сходах. А там мені вже трохи набридло, тому я завалив решту охорони, ввів код та зник в підземеллі. Далі нас чекав підземний комплекс. При виході на поверхню я прошу справжніх сталкерів написати в коментарях, що це за комплекс. А я погнав далі. Перевіривши всі ящики, я почув прекрасний спів звірятка, що тут мешкає. А потім і самого співака. Прийшлося трошки з ним потанцювати.
Благо, що він ще й з власною світомузикою бігав. Але приколи вбік, вбивши кровососа, обстежимо тіла сталкерів та в одному із приміщень знаходимо аудіозапис. Після чого з нами на зв'язок виходить незнайомець. В кінці діалогу він скидає нам код від дверей, що знаходяться зверху по сходах. Відкривши їх та обстеживши приміщення, ми чуємо звуки пострілів з автомату. Та, дійшовши до кінця, бачимо катсцену з незнайомцем, в якій нам пропонують вибір – допомогти йому або ні. Я спробував і то, і то. Сказати чесно, на теперішній час різниці немає. А от чи це не вплине в подальшому на розвиток сюжету, я не знаю. Мені стало цікаво, чому він на стіні крові намалював сердечко. Хто знає, запрошуємо вас так само в коментарі. Після того дійства, що ми влаштували з незнайомцем, пробираємося далі коридорами та опиняємося в колекторі, де зустрічаємо його ще раз. Звертаючись до головного героя, він каже, що ми ще зустрінемось, і йде. А ми вибираємось на поверхню та повертаємося до Стара в ізолятор. За виконання квесту «Шлях звільнення» ми отримаємо в нагороду бронежилет ПСЗ-7. Це стандартний бронежилет рядового та сержантського складу. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе. І до наступної зустрічі.